Тож вітаю! І ви мене запитаєте, чому сьогодні у нас на столі ця гарнюща кавомашина з Німеччини двадцятого року, навіть восьмий місяць двадцятого року із пробігом сім тисяч двісті чашок в гарному стані після повного капремонту. А для того, щоб ми протестували жорнова. А, з цікавого, в цій моделі що сталося? Система була забита накипом, із-за чого пробила мульт і потекло в усі боки. То кавова система тут в гарному стані, мало того, поставив новий дренажник. От. І жорнова схожа на те, що в нормальному стані. Тож, оригінальні жорнова в рідні для кавомашини. Пробіг сім тисяч двісті чашок, це десь повинно бути або п'ятдесят відсотків жорновів, або навіть більше, якщо людина використовувала крупний помол на своїй кавомашинці, то вони живуть значно довше. От. А контести, тобто для тестування ми маємо китайський Арома Плюс з напиленням диоксид титану, китайські спіральні жорнова. Такі жорнова використовувались до Арома Плюс в кавомашинах Юра, після чого розробили таку конструкцію. Чи видно вам? Сподіваюсь, видно. Так. А вони, чим вони відмінні? Наче вони мелять більш крупною фракцією, але швидше. Ну, все будемо дивитись, сто відсотків. І китайський Арома Плюс а, в звичайному металевому виконанні. Дивимося ближче. Давайте я піднесу нам камеру, ми їх оцінимо. Дивіться, китайський Арома Плюс жорнова. Майже повна копія оригіналу, єдине, що на ламелях нема додаткових насічок. Це, звісно, має якийсь сенс, але давайте будемо справедливі. Оригінальний журнал, от зношені. Давайте я вам покажу ближче. От тут є рисочки на цих виступах. сто відсотків на китайських цього нема, плюс отут є рисочки. Наскільки це важливо, ну, я не знаю. Але, певне, це додасть, додало би ціни цій конструкції. Тут нічого такого немає. Але ціна, звісно. Так, дивимося ближче оці. А, ці жорнова всі ставили як заміна Арома Плюс китайських, поки не було, звісно, отаких. І а, жовтенькі такі, все те саме, як біленькі, тільки з напиленням диоксид титану. Це щоб, коли вода потрапляла в кавомолку, вони не ржавіли.
І наш герой Нівона вісімсот двадцять. Як завжди, головний герой – це смак. Тож будемо оцінювати смак. Кава вісімдесят на двадцять, моя Бразилія, Індія. І давайте натискаємо готування. П'яте налаштування міцності, предзмачування інтенс п'ятдесят мілілітрів. Кожні жорнова на цих самих налаштуваннях себе проявлять. І подивимося, який розмір таблетки вони готують, бо кожні жорнова мають і різну швидкість, і різний помол. То будемо дивитись, коротше кажучи. Пішло. В цій машині все гарне. А, і це прибирає всякі запитання. Клапан тиску новий стоїть. А, клапан дренажний новий стоїть. А, циліндр заварника без там серйозних потертостей, тільки робочий е, знос, який змінює просто колір. Це дуже важливо. Так, ну виглядає приємно. Наші оригінальні жорнова гарно себе проявляють. Про об'єм подивимося. Давайте подивимося, що таке п'ятдесят мілілітрів. Чи не буде то too much, щоб втрачувати смак. Все ж, як я і назвав це too much, давайте просто спробуємо смак, буде у нас м- менше. Та скільки ми просто. Або давайте, хай лишається п'ятдесят, тому що ми будемо довго ганяти. Смак рідкуватий, відчутна гірчинка. При першому ковточку є кислинка, яка потім зникає. Загалом смак кави близький до еспресо. Перша, а, перший ковток кислинки, воно лимонне. Таке класичне еспресо, яке ви придбаєте в будь-якій кав'ярні, але у вас вдома. То круто. Давайте для чистоти експерименту зробимо все ж таки сорок п'ять, я далі буду на сорок п'ять тестувати. Робимо сорок вперед. І потім тестуємо наші жорнова. Нові, як вони себе проявлять. Яке побажання до нових жерновів від себе? Ну, більш яскравого смаку, звісно. От, але зараз подивимося, наскільки нам зменшення об'єму на десять мілілітрів, то так то двадцять відсотків дозволить все ж таки отримати більш смачну каву, бо якщо ви хочете еспресо, вам хочеться яскравого смаку, а не великий стакан чого-то там. сорок стоїть. сорок. Так. Є. Тестуємо.
Більш яскрава кислинка, менше гіркоти. Оце так можна пояснити. Трохи більш насичений напій, він більш густий, більш кремовий. Загалом п'ється приємніше, це еспресо значно приємніше пить, ніж то, що було на п'ятдесят мілілітрів. Міняємо жорнова. Не міняємо, а дивимося на таблетки. От косяки вживаних жорновів. Достатньо крупний помол, наскільки ви бачите. Розмір зараз спробую виміряти. Так. Оп, але оп, стоячи на одній нозі. Я поняв, батарейка сіла. Окей. Будемо, значить, механічно довіряти своїм очам. двадцять один. Вон, бачите? двадцять один міліметр. Так, дивіться, рисочка. А, там значення. Рисочка на троєчці в нас. Запам'ятали це положення. Обережно розкручуємо. І при цьому, як бачите, кава насипається нам в заварник. То гарно було б зробити промивання після заміни жорновів, бо якщо ви додасте до тої порції, що була ще порцію, ви отримуєте розсипану каву по всій кавоварці. То заміна жорновів – цікавий процес. До нього треба обережно ставитися. Викручуємо жорнов. Загалом, звісно, краще на вимкненій кавомашині. Але якщо ви знаєте, що робите, можете і на робочій це міняти. Не рекомендую, звісно, але при тому заборонити вам теж не можу. Так, жорнов центральний зняли, ставимо гарний жовтенький. Він вже гарніший. На жовтий приємно дивитися. Додамо більше барв для цієї чорній класичній каву в машині. Так, дивіться, затягуємо до того моменту легенько-легенько-легенько, поки наш жорнов почне трохи обертатись. Якщо ви крутанете від щирого серця, вирвете кріплення редуктора, з чим і вас я би і поздоровляв би. Це дуже цікаво його знайти, майже неможливо, але буває, загалом це скоріш вживана кавомолка. Вживана кавомолка коштує тисячі півтори гривень. В додаток до жорновів, я не думаю, що воно комусь цікаво. Жорнов поставили. Якщо вам заважає язичок, обережненько підіймаємо його. Можна легко зломити. І з чим вас і поздоровляю, жорнова ми замінили. Сюди. Так.
На яких налаштуваннях? Що давайте спробуємо теж на троєчці. Ну, загалом я не рекомендую. Рекомендую на рисочці. Давайте на троєчки. Блін. Ні, на рисочки. Це ж все ж шкода буде запчастин. Дренажник та новий у нас стоїть. А якщо що, запам'ятали, що на п'ятірки на трохи підтягнемо ці жорнова. Але загалом майте на увазі, нові жорнова, вони більш гострі, будуть молоть з меншим помолом. Так, продовжуємо. Промивання вперед, промить систему, щоб звільнити наш заварник від залишків кави. Промивання пройшло, робимо одну порцію для заповнення кавомолки, бо вона пуста, ми її випилососили. Ще й кавомашина нам може дати і помилку. Ну, кави-то замало. Справедливо будемо, кави реально замало. Помилка, помилка. У вас нема кави. Підтримаємо нашу кавоварочку. О, а другу порцію вже будемо по-людськи готувати. А, так сказати, тестовому режимі. Вперед. Зверніть увагу, кавомолка меле досить довго. Допустим, та сама Арома Плюс кавомолка на Юрі вари, ну, Е вісім, допустим. Там п'ять з половиною секунд, щось коло того. Тут, мені здається, щось коло восьми-дев'яти. Ну, просто різниця. От бачите, навіть на п'яти в нас мінімальний помол, бо ми відчували, як важко було відкритися заварному блоцю. Звісно, ми перевіримо це візуально по таблиці. От, але, здається, так. Ну, по роботі відчувалося. Кавка, тест. Простіша, не насиченіша, більш рідка. Так, дивимося таблетку. Де наш інструмент? Так. Ну, то вода була після промивання. Зараз ми воду викидаємо. Помол виглядає загадковим. Друга спроба. Ті самі налаштування, нічого не міняємо. В будь-якому випадку будь-яка інформація буде.
Прога тих самих налаштувань, смак явно цікавіший, явно більша кислинка, приємніше п'ється, міцніша і більш насичена. Але, схоже, до першої не дотягує. Дивимося таблетку. Отак виглядає таблетка. Це значить, що помол замілкий. Давайте робимо помол більшим. В випадку додаємо два плю... кліка в плюс в сторону збільшення. Додаємо зерна і одну чашку проливаємо як перехідну. А я поки чашечки помию. О. Це в нас буде злито, то неважливо. Промивку пройшли. Так, це в нас буде сьоме значення помолу на налаштування. Дивимося, як воно себе проявить. Звісно, завжди ці налаштування Aroma Intense Dynamic Constant можна міняти, воно е, теж якимось чином там на різних помолах по-різному діє. То, допустимо, один помол діє на одному налаштуванні предзмачування, інший на іншому. Краще себе розкриває. Так, так, так. Ну, мені здається, краще виглядає, і пінка веселіша. Так, дивимося, смакуємо, тестуємо. Складно щось сказати. Менша кислинка так точно, але схожа більша плотність напою. Дивимося на таблетку. Таблетка має нечітку, несформовану форму. Тут підходимо до того, що давайте зробимо, по-моєму, меншим, на троєчку. Тобто, ну, в більшу сторону у нас не вийшло, робимо в меншу. Так, еспресо і чотири кліка в мінус. Певне, десь так. Троєчка, як на оригінальних було. Дивимося. І після чого завершаємо це тестування для китайських Арома Плюс з диоксидом титану і ставимо спіральні китайські ж жорнова. Дивимося різницю.
Ну, наразі кава виглядає круто. Висока пінка е, з такими помаранчевими акцентами. Дуже висока. Я б сказав, що просто повна чашка піни. М-м. Ну, допустим, наразі цей смак відповідає смаку оригінальних жорновів. Ну, мені здається. Так, дивимося. Чи... А, таблетка не отримала форму, то саме розвалюється, коли падає в мусорник. Встановлені спіральні жорнова, зроблена перша чашка для поповнення кавомолки. Просто сповільнити піддон. Ну, давайте підтримаємо нашу кавомашинку. Так, вперед. Не, ні, там датчик води в піддоні. Виливати треба. До речі, зверніть увагу, волога таблетка, а була суха. І це не заварник, і не дренажник. От вам гарний ще один приклад, наскільки важливі жорнова в формуванні таблетки. То якщо у вас волога та- таблетка на будь-якій, чесно кажучи, кавомашині, а, можливо, це не заварна система. Ну, для того ми це все і тестуємо. Так, на, це, на рисочках на п'ятій налаштуванні. Дивимося. Дивимося, смакуємо, отримуємо задоволення. Виглядає круто, висока пінка, помаранчевого кольору, не бліднувата. Тобто, ну, приємно. Смакує гарно. Дуже, чесно кажучи, насичена яскрава кислинка. Середня плотність напою. Да, це, допустим, не рідкий варіант, що ми тільки що тестували. Приємно п'ється. Гарне еспресо. Збалансоване, приємно. Чесно кажучи, плюс сподобалось. Таблетка сформована. Такий спойлер. Суха, сформована, гарно. Достатньо крупного помолу, ну то, чесно кажучи, головне, що кавомашині все подобається. Ну, крутяк. Супер, плюс. Нічого й не скажу. Ці жернова значно краще підходять цій кавомашині. Я навіть би на ці рисочки так би і лишив би, і все, і окей, і норм. І повна, так сказати, варіація оригінальних жорновів. Ці нові нормально готують, лишаємо. Так, є. Так, для чистоти експерименту, що ми ще кинемо? Давайте оці біленькі поставимо Арома Плюс. Біленькі на місці. Що ми маємо? П'яте налаштування, тобто заводські рисочки. Старт.
Дивіться, від себе хочу додати. А, наче всі кавомолки Арома Плюс однакові, але ні. Вони всі різні. А я, допустим, починаю розуміти, що, а, допустим, ці Арома Плюс жорнова гарно працюють на сьомій серії Нівони і на Мілітах. От. Я дивлюсь, що на восьмій серії погано працює, а на дев'ятій нормально працює, але краще під кожну варіацію виявляти своє власне. Дивіться, ну гарно ж? Гарно. Що сталося? Нічого не сталося. Це біленький на п'ятій місяці. Ну крутезна ж кава. І смакує, і гарна. Це просто зрив мозку. Дивимося. Таблетка. Таблетка суха, чітко сформована, гарно. Просто нема слів. Є. А ці жорнова підходять, гарно мелять, гарну фракцію, гарно смакують. А, в принципі, працюють так же, як і оці. А, можливо, трохи краще, бо мені здається, таблетка тут чіткіша з мілкішим помолом. То білі жорнова краще. Розмір таблетки десь, ну я так здалеку, давайте там двадцять два з половиною, тобто ще вона більша, ніж на оригінальних була, але з мі-, більш мілким помолом. Робимо задачу з зірочкою. Зараз поставимо назад, е, жовті жорнова на п'ятих налаштуваннях помолу. Можливо, в машині є програма, програмне коректування цього всього, то ми отримали таку борду. Або щось з жовтими жорновами. Ну, це я буду вже ретельніше вивчати. Тільки що дивився зблизу, нічого не можу побачити. Ну, буду ще, допустим, може там спробую телефоном кожну рисочку е, зробити більшою і спробувати розібратись. Ставимо зараз назад знову Арома Плюс жовті жорнова. Дивимося. Алочка нашого контесту. Тут е, яке запитання виявилось? Можливо, китайські жорнова частково мають перебої з якістю. От щось таке. Ну, поки більш схоже на це, бо спіральні і, допустим, ці Арома Плюс нормально працює. Також такої ж форми, як Арома Плюс китайські, тільки жовті, просто покрашені. Роблять таблетку, яка як каша, і несмачну каву. Або, або кавомашина все ж таки налаштовується і з часом змінила свою програму під нові жорнова. Це теж дуже таки можливо. То зараз і побачимо. Бо наразі кава виглядає круто.
Ну, смак трохи легший, ніж на біленьких. Тут точно дивимося. А ні. А, так, давайте все ж таки очистимо. Чи хто у нас? Ну, судя по всьому, це от, оцей останній. Гарний, нормально. Повторимо експеримент. Поки здається, що кавомашина переналаштувалась. Повторне готування. І по поводу легкості, ну, можливо, це суб'єктивно. Зараз спробую цю чашку, і це буде більш справедливо. І ми чіткіше побачимо таблетку і чіткіше розберемо смак кави. Та виглядає дуже приємно. Та ближче. Ну і давайте зупиню раніше, щоб ми змогли оцінити більш яскравий смак еспресо. Ну круто, дуже смачно. Приємна, міцна, насичена кава. Таблетка чітка сформована, от тепер я це чітко бачу. Все ж кавомашина підналаштувалась під нові жорнова. Не треба було отак одразу міняти жорнова і психувати, скажімо так. Ну, то я дуже швидко одне за одним перебирав. О, додаю світла. Та, в принципі, і так, мені здається, вам буде гарно видно, що таблетка непогана, чітка сформована. Помол, можливо, треба робити трохи меншим, але от тому, певне, мені і трохи від міцності не вистачало. Певне, десь так. На верхньому жорнові рисочка, а, допустим, зроблена навскоси, то, допустим, там або п'ять, або шість, плюс-мінус складно сказати. От, певно, на один клік треба менше зробити помолу, і я отримую свою міцність, бо наразі таблетка нормальної висоти, все добре, кава виходить міцна, і пф, різниці. Різниці між цими жорновами виявити складно насправді. Тобто навіть якщо вона там є, там технічно якісь відходження, то це скоріш десь на один клік буде. А, який вивід? Ну, допустимо, оригінальні жорнова сто відсотків, давайте згадаємо, на троєчки валили, е, мололи більш крупною фракцією. Ці всі нові мелять плюс-мінус однаково, можливо, між ними є розходження десь на один клік. Давайте так, все ж таки китайці не ідеально можуть це робити, але при тому кава виходить крутезна. Смачна кава, насичена, приємно п'ється, ароматна, багата на смаки. То як і треба. То насправді всі жорнова підійдуть, я так дивлюсь. Цікаво.
Ну, чесно кажучи, білі мені більш сподобались сьогодні, але ну плюс-мінус це там в межах розходження, скажімо так. Супер, то можна на цю машину ставити, але, звісно, дати машині розпрацюватись. Здається так. Тож дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво, мені було. Були деякі сумніви, але наче все окей. Дякую, до побачення.